В цей день, в цей святковий день, День Воскресіння, я ще раз вам всім щиро дякую, особливо останнім нашим театралам. Да? Я навіть не знав, що у них такі є театральні здібності. Ще раз можемо їм подякувати за це. Слава Богу. Пасха. Пасха. Давайте відкриємо разом з вами перше післання апостола Павла до Коринтян, 5 розділ. Ми прочитаємо тут слова, які сьогодні цитують багато священників, проповідників, всіх, хто згадує смерть, погребіння і воскресіння нашого Спасителя. Ці слова написані апостолом Нового Заповіту, заповіту, який оснований на святій крові нашого Господа Ісуса Христа. І давайте трошечки пороздумуємо над ними. Нехай ці слова проникнуть в наші серця. І сьогодні, як вже говорила Світлана, подбаємо про те, щоб це славне відкриття, яке записано в цьому 5 розділі, воно не лише залишилося в нашому серці, воно, немов потік живої, справжньої небесної води, потече як через сосуд, чиє серце. Блаженні вуха, які почують і приймуть Євангеліє. Добра звістка має свою основу саме в цей день, тому що вона може звучати з тією силою саме через Воскресіння нашого Спасителя. Прочитаємо з 7-го віршу. Перше післання апостола Павла до Коринтян, 5 розділ, з 7-го віршу. Отож, очистіть стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха, Христос, за нас у жертву принесений. Тому святкуємо в даній розчині, ані в розчині злоби, ані в розчині лукавства, але в опрісноках чистоти та правди. Ви знаєте, що таке закваска? Це те, що додається, да, в тісто. Є закваска, відповідно до Священного Писання, фарисеїв. Це лицемірство, це вид благочестя, в якому немає сили.
Коли ми святкуємо Пасху, ми повинні концентруватися на її суті. Цей вірш Священного Писання дає нам чіткі вказівки. Святкуймо не в давній розчині, не в розчині злоби й лукавства, а в опрісноках чистоти та правди. Пасха наша Христос, Ісус, який живе в нашому серці, який дав нам силу долати зло. Всі ми здолали перший етап, який називається спасіння, тому ми в церкві. Спасенні люди – найвдячніші люди на землі. Тому що немає більшого блага на цій землі, ніж прийняти спасіння, ніж прийняти дар життя вічного, яке Христос дарував нам своїм воскресінням. Думаючи про те, що зробив Ісус на Голгофі, ми не можемо осягнути велич Його любові. Його біль не може в повній мірі передатися жодній людині на цій землі. Але ми можемо спробувати запустити цей процес, процес оновлення розуму, щоб святкувати цей день в відповідності до Писання, в опрісноках чистоти, думаючи про небесне, а не про земне. Сьогодні багато людей в цьому світі заклопотані зовнішніми речами, заклопотані ідеєю виглядати гарно і переживають, що про них скажуть сусіди, друзі, знайомі. Але святкування, справжнє біблійне святкування Пасхи, воно ніяк не пов'язано з зовнішніми факторами. Це наша внутрішня боротьба, це наша внутрішня свобода, це наші переживання, які дав нам пережити сам Господь неба і землі. Пасха – це наше спасіння. Христос – наша Пасха. Коли в стародавні часи в Єгипті Ізраїль знаходився в вкрай важких обставинах, вони були замучені, вони були стомлені як життям, так і працею. Прийшла Пасха до них. В книзі «Вихід» описується цей процес в деталях. З чудесами і знаміннями Господь вивів свій народ з рабства.
Ягнятко перед виходом з рабства було заколене в кожному домі. В сім'ї кожного єврея. Вони святкують Пасху дотепер. З приходом Христа ця Пасха має зовсім інший акцент. Саме новозавітня Пасха є виходом для всього людства. Тому що вона єдиний шлях спасіння. Пасха наша – Христос. Якщо весь світ в унісон з чистим серцем скаже ці слова, він буде врятований. І смерть пройде мимо. Наша Пасха – Христос. За нас жертву принесений. Пам'ятайте, що наше спасіння у Христі і Пасха наша Христос. Сила смерті втрачає силу, і ми про це читаємо в першому післанні до Коринтян, коли апостол Павло в 15 розділі, я продовжую читати цей розділ сьогодні, читаємо з 55-го віршу. Де смерте? Давайте з 54-го. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане. Поглинута смерть перемогою. Де смерте твоя перемога? Де твоє смерте жало? Жало ж смерти – то гріх, а сила гріха – то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Сила смерті втрачає силу, коли в нашому серці воскресає Христос. Коли ви були залежні від гріхів, які для вас були чимось невід'ємним в житті, в ту мить сила Воскресіння працювала у ваших життях, в ваших обставинах. Саме свободу від гріха і перемогу над путами зла дає наш Спаситель, воскреслий Спаситель. І смерть сьогодні не має сили, то ми, церква, звіщаємо цю звістку. Ми кажемо всім, всім, кого бачимо, всім своїм рідним та близьким, всім знайомим та друзям, всім прохожим, які йдуть мимо нас, якщо у нас є можливість свідкувати, ми кажемо їм наступні слова. Христос є Спаситель. Дарує Він спасіння своїм воскресінням.
Воскресши з мертвих, Він переміг смерть і тому дарував нам перемогу. Ми тут і читаємо. Бо дяка Богові, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Про яку перемогу йде річ? Перемогу над гріхом, перемогу над смертю. Поглинута смерть перемогою. І ми сьогодні увійшли в цю перемогу, беремо естафету цього славного життя і несемо її в цей світ. Ми світло для світу, і цим ми осолюємо його. Це світло в наших серцях є тим самим, про що наші брати та сестри сьогодні свідкували. Є тією сіллю, яка не дає розкластися, розщепитися цьому світу. Пам'ятайте про це сьогодні. І останнє, що я хочу сказати, що сила Воскресіння не перестала діяти на цій землі після Воскресіння Христа із мертвих. Ця сила, вона як воскресила Христа із мертвих, так воскресає сьогодні всіх, хто так чи інакше знаходяться під дією гріха чи смерті. Тому якщо у вас є в житті випробування, якщо над вами нависло темна хмара, якщо погрози в духовному світі кричать більше, ніж радості в фізичному світі, пам'ятайте, сила, яка воскресила Христа з мертвих, воскресає, воскрешає, піднімає і нас до цього славного життя, яке нам дав Христос. Сьогодні пам'ятаємо про це. Сьогодні роздумуємо про це і живемо так кожного дня, тому що в своєму післанні до Филип'ян, в 3 розділі, ми читаємо слова великого апостола Павла. З 7 віршу читаю: «Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за втрату, ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа, щоб знайтися в нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, з праведністю, що від Бога, за вірою, щоб пізнати Його і силу Його воскресіння та участь у муках Його, уподоблюючись Його смерті, аби досягнути якогось воскресіння з мертвих».
Апостол Павло каже, я відмовився всього, всі мої звання, посади, вплив, які я мав до зустрічі з Ісусом Христом, для мене не мають зараз ваги в цьому світі. Моє життя має дві цілі – пізнавати Христа і силу Його Воскресіння. Пізнання Бога – це безкінечний процес. На землі, як на землі він починається, на небесах він продовжується і не закінчується, тому що наш Бог безкінечний, многогранний, і Він буде дивувати нас в цих близьких відносинах. Ми будемо захоплені ним з кожним днем все більше і більше. Пам'ятайте про це завжди. Він любить радувати, дивувати. Його природа – це природа любові, яка робить нас сильними. В Божій присутності ми набираємося сили від Нього і маємо силу нести те, що ми прийняли. Нести цю силу в цей світ, передавати життя Христа, яке Він вилив Духом Святим в кожного з нас. І друга риса – це не лише пізнання Христа, але й сили Його Воскресіння. Коли ми бачимо Бога в дії, ми бачимо в дії силу Воскресіння, силу Духа Святого. Якщо ви знаєте людей, які були безнадійно хворими, і вони отримали своє зцілення, це дія Воскресіння, сили Воскресіння. Коли ви знаєте, що людина була черствою, скам'янілим серцем, в одну мить змінилася і стала люблячою, стала чуйною, стала посвяченою Богові, все це діє сила Воскресіння. Сила Воскресіння, вона сьогодні доступна, вона сьогодні проявляється через кожного, хто дає можливість їй проявитися. Ми як сосуди, в які Господь вливає свою любов, доброту, своє милосердя, лагідність, співчутливість, і ми, як сосуди, передаємо всі ці чесноти і цим самим вивільняємо силу, силу Духа Святого, силу Воскресіння. Сила Воскресіння не припинила свою дію після того, як воскресила Христа з мертвих. Вона з Духом Святим дана нам. В Римлянам 5 розділ, 5 вірш говориться, що ми з вами маємо Духа Святого, який вилитий в наші серця. А надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Духом Святим даним нам. Дух Святий воскресив Христа з мертвих. Дух Святий живе в нашому серці. Сила Воскресіння – це сила Духа Святого, і Дух Святий сьогодні з нами. Ця сила доступна нам 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Господь Ісус живий, воскресший в своїй силі.
дає можливість кожному з нас доторкнутися до Нього, до Його сили Воскресіння і торжествувати в перемозі, як і Він торжествував над смертю. Комусь зараз радісно, і ви навіть, можливо, не вважаєте на ці слова, які я кажу, тому що Бог у вашому житті подбав про багато що, і це славно. Але є люди, яким потрібно ухопитися за кожне слово. Чому? Тому що над ними нависає сила смерті. І ця сила є загрозою, реальною загрозою. Але справжня Божа сила, яка є всередині нас, вона має в собі здібність захистити вас. Має в собі здібність замість страху дати мир вам. Замість хвороби фізичну крепість. Замість відчаю – надію. Сила Воскресіння, сила Духа Святого в нас. Я прошу піднятися на ноги і молитися. Ми будемо також після молитви брати участь в вечері Господній, тому, брати, будьте готові, приготуйте, будь ласка, всі елементи причастя, а зараз будемо молитися. Дорогоцінний Небесний Отець, в цей славний день Воскресіння ми зібралися разом, щоб поклонитися Тобі, вшанувати Ісуса Христа як Господа, як Спасителя нашого, розділити єдність і з'єднатися в любові, яка вилита в наші серця Духом Святим. Ми дякуємо Тобі, дорогоцінний Дух Святий, що Ти між нами. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Твою святість і любов, за силу, за віру в серці і надію, яка не погасне, яка дає нам будучність, яка є гарантією стабільності в нашому житті, коли навколо все вирує, бушує, тремтить, вибухає. В наших серцях мир.
Як Ти, Христос, так і ми в цьому світі. Слова Христа, які звучать сьогодні в наших серцях, вони тримають нас на плаву переможнього життя. Зоставляю вам мир. Мир свій даю вам. Даю вам не так, як дає світ, серце ваше нехай не тривожиться, ані нехай не лякається. Я дякую тобі, дорогоцінний Господь, за перемогу, за мир твій, за присутність Твою, за воскресіння Твоє, Господь, дякую Тобі. Оживи нас по слову Своєму. І нехай сила воскресіння Твого наповнює наше серце і переливається через нас. Нехай все зло буде викрите і знищене як в нашому житті, так і в житті тих людей, в життя яких ми будемо вивільняти слова життя і силу Твого воскресіння. Будь возвеличений, будь прославлений на цьому місці і всюди, де ці слова будуть чути. Амінь. Амінь. Слава нашому Господу! Давайте воздамо йому хвалу, славу і честь.